Започаткований, і, як ми вже навіть говорили з Славіком, можна сказати, що він діє успішно тільки тому, що кожен з нас займається своєю ділянкою роботи. Тобто, якщо хлопці, наприклад, безпосередньо спілкуються з вояками, які воюють в зоні АТО, там знімають мірки, закуповують товари і так далі, вони розбираються в тих питаннях, якими повинні займатися чоловіки. То ми взяли, скажімо так, от Уляна, дружина Славіка і так далі, і Оксана Богданівна з Центру дитячої творчості під'єдналася, взяли на себе трошки інше спрямування, більш інформативне і, можна навіть сказати, виховне. Тому що, не дивлячись на те, що в країні іде війна, і от навіть в останній, я написала статтю в останню газету «Панорама», не потрібно забувати про те, що ми дорослі, ми якось з цим вміємо справлятися, але є наші діти. І отам діти, вони живуть вже абсолютно в іншому просторі, в іншому вимірі, і у них зовсім інші страхи, зовсім інше життя. І тому хочеться, ми не впевнені в тому, що ми будемо жити мирно, наприклад, там через місяць, через півроку і так далі. Ми не знаємо, наскільки далеко ця чума зайде. Але виховання патріотичних почуттів в наших дітях це дуже важливо. І діти, вони набагато швидше і набагато якісніше реагують на всі ці речі. І тому один момент – це інформаційний, скажімо так, тобто там робота з магазинами, де стоять ящики, збір, скажімо так, продуктів харчування і медикаментів, тому що, щоб не витрачати кошти, які, скажімо так, зібрані, за них можна купити там ті самі берці і якісь спецзасоби, то продукти, як правило, збираються за рахунок магазинів. І от десь на другому місяці діяльності нашого волонтерського руху прийшла така ідея проводити там час від часу акції. От на даному етапі вже було проведено 4 акції на Майдані Незалежності і біля Центру дитячої творчості. Суть цих акцій, тобто люди, які хотіли якимось чином долучитися, вони принесли і сувенірну продукцію, і от печуть регулярно тістечка такі патріотичні, і різні там чашки, футболки і так далі, які ми виставляємо на благодійний аукціон. Люди, які, скажімо так, на наші оголошення реагували і приходили на Майдан, вони бачили, як це все відбувалося. Хто не мав змоги, чи не знав, чи він має можливість переглянути, скажімо так, хронологію наших заходів на Дримба ТВ. Це ж знову ж таки наша ініціатива, хочеться трошечки фільмувати, архівувати, скажімо, події Косівщини нашого краю. І дуже просто на YouTube Дримба ТВ, і там от є, скажімо так, наші всі заходи. І ви побачите, як там відбувалося. І якщо чесно, коли ви подивитеся, то наступного разу, я думаю, що у вас виникне таке бажання туди прийти.
Воно насправді є.
Ну, підбили ми свої кошти, які зібрали, цю лепту ще своїми коштами. Ми зараз зібрали, враховуючи і той бокс, який стояв у магазині. Бо, напевно, не всі знають, що туди можна прийти і кидати які хоч гроші. Маленькі, більші, чи зовсім маленькі, ніхто не знає, ніхто не бачить. Але, як я все повторюється, що копійка до копійки. Ми зібрали 8121 гривню. 8170, 8171 гривня. Ну, я рахую, що це добре. І тому дякувати всім, хто тут є, хто долучився до цього, хто раніше кошти збирав, тому що це є потрібно не нам, слава Богу, а потрібно там, де йде війна, жорстока, тяжка і кінця ніби й не видно, але Бог добрий. Ми все надіємося на Бога. Після служби, після відправи приходити з нами, благословити наш почин. Дякую голові адміністрації, бо на наших заходах вперше є голова адміністрації. І не тільки на цих заходах, а всі заходи, які проводить кредитна спілка, вона завжди запрошує владу, але це вперше я бачу. Дякую і вам за це честь. Хочу щиро дякувати цим юнкам і їхньому такому прекрасному керівникові Світлані Юріївні. Іван Федорович, ну, а я голова адміністрації, а це вже... Дякую вам, Іван Федорович. Я перепрошую, що я вас упустила. Дякую. Ми всі дякуємо. Ми всі вам щиро дякуємо. Слава Україні!
Не син червоної чуми, онук червоної калини. На одрі смертної години я стверджувався навіки. Навчали боротьбі роки, навали шматували спину, та не зломився, не загинув і не збезчестився таки. Рабом не йшов я на уклін і не корився рабській долі. Суворих 300 літ неволі беріг у серці вільний дзвін.
Хто не підвівся ще з колін, вже небо заклина доволі. Нехай у муках, хай поволі, та йдуть часи жаданих змін. З печер червоної чуми пускає паростки калина, зове набат, прийшла година, ніч палить провідні зірки, й пророчий голос крізь віки. Ти мусиш вистояти, сину. Ні, ще не вмерла Україна. Ми зберегли її таки. Слава Україні!
Є пан Василь. Був. То прошу, пане Василю, підійти до нас. Ми хочемо вам щиро подякувати вашому колективу.
За вашу гостинність, бо насправді ми розуміємо, що це є витрати ну, матеріальні, світло, освітлення, озвучення, ваша праця і ваших працівників. І ми ну, якби намагалися там говорити за плату, але пан Василь сказав, що це є благодійна акція, і ми до неї долучаємося. Ми вам дуже дякуємо. Ну, і співаємо гімн всі.
Слава Україні!